Сонечко пече. Обіцяли в нас там похолодання, ну що сьогодні воно. Всім доброго дня, пече капець. Сьогодні нічого не робили, неділя. Я вирішив приїхатися по кукурузі вам показати. Це кукуруза піонер, ну вже вологу вона, мабуть, скидає така. Тільки що так пройшовся, пару качанчиків виламав малим. Бачите, вже жовтіє. Коротше, вона догорає, та і все. Такі ось тріщини. Ну, ця кукуруза, наверное, я такої кукурузи в нашому регіоні не бачив. Ну, у нас тут по селу це ще й класна кукуруза. Поклала вона такі початки ось. Наче запилення непогане є. Совка вон фігаче, бачите. Така середненький качанчик. Ну, для того, як вона не бачила ні одного дождя, то ще й вона шикарно виглядає. Це в мене тут це піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Отака чистота по ній. Ну, вже видно, бачите, сохне листя. Та й знизу вона ось почала скидати, бо пече у нас сорок, в тіні до сорока. Починає вона потихеньку скидати вологу. Ну, є качанчики і хуже. Є такі. Ось. І тут вже совка фігаче. Є взагалі такі. Дуже йде густо. Ну, він, мабуть, теж, теж щось дасть. Конечно, непонятно що, ну щось буде. Не пам'ятаю, якого числа тут сіяли. Туди далі не ходив, вона так, така сама рівненька стоїть, не знаю, буде. А тут зараз поїдемо, де соя посадена, посаджена. Там, коротше, така, такий самий гібрид, все те саме обробіток, все те саме робилося, ну вона там, чи земля вже там така, не знаю чому, ну там набагато вона хуже.
Да, це б їй би вологи хоча б недільку назад, то тут вона б взагалі класно була б. Ну а що, це і так на цей рік, що ні одного дождя вона не бачила, це взагалі шикардосно. Хтось каже, так ти знімав. Знімав я отам у себе вдома. Тут десь п'ятсот метрів, около кілометра. Він отак пішов, він обійшов на оце село батькове і пішов він отак полосою, він пішов туди в сторону так. І все. Так що такі справи. Якби тут був один дощ нормальний, продуктивний, так вона б взагалі шикардосно стояла. Ну, на це, на це воно і, і так хорошо, хороше. А там зараз покажу плачебно, там буду, наверное, косити її. Так, добре. А тут та сама кукуруза посіяна. Ну, наверное, я її все-таки скосю і затюкуємо. Немає тут смисла її оставляти. Це теж піонер вісім вісім шістнадцять. Чого так, я даже не знаю. Не скажу вам нічого вообще не скажу. Чому. Отака вона тут виросла. І обробіток весь одинаковий був. Бачите, там ниже, там вище, там. Ну, тут вона горить, ось, бачите. По пояс. Не знаю. Скосим, затюкуємо її, а там може кому на корм продамо. Та й амброзія тут полізла, дивлюся. Це я тут давненько не був. Амброзія теж, дивлюся, накриває, треба срочно її косити. Да, не будемо ждати. Завтра понеділок. Завтра я її залітаю і косю я її і тюкуємо. Ну, звісно, як висохне. Нема чого тут ждати. Надо валити її, бо амброзія тут заб'є. Так що так от. І туди далі в мене там два огорода ще є, по люцерки і по пшениці. Там шикардосно стоїть, я не знаю чому так. Оце в мене отута огород. Ось тут наш огород, це сусідський. Сусіди нам віддали, і так як їм не треба. Оце, оце, оце два, один, ну оце ось огород наш і сусідський. Оце тут погано і в мене вдома погано. Тоже таке щось стоїть непонятне. Що це за фігня, я ще такого, ну, не знаю. Хоча оброблялося все те саме. Зараз ось поїдемо сойку тут глянемо. Там сойку одну глянемо. І ті подивлю, покажу вам по люцерки і по пшениці. Там теж прикольно така стоїть. Чого тут? Я навіть собі не, в'яв... не уявляю. Може, мороз її тут саме дужче придавив. Бо тут Рядом річка, а там трошки далі від річки, там, де я тільки що був, і там далі від річки, а тут дуже близько до річки. Може, оце воно і потягнуло, і її отак морозом придавило, і ото вона така і стала. Не знаю. Чому воно так і оброблялося, бризкалося, ось ж бачите, все повигорало, все, все ж одинаково робилося. А це соя, дивіться. Гарна соя тут. Класно. Дивіться, скільки в неї стрючків. Ну, правда, вона теж вже скидає і вологу все. Скільки бобіків, да? Це її теж тут морозець дав по голові. Ну, взагалі класно. Бачите, дивіться, скільки. Нема там як отих бульбашок. То ну тут. Може, я її вирвав, звісно. Взяв одну, вирвав, тепер урожая не буде. Ну, це отут воно низ. Тут раніше не сіялося просто. Це я тут додав, бо тут бур'яни вічно росли. Ну, сюди далі вона погана, треба, блін, бризкати. Давно я за нею не дивився. Щось нема бажання було їхати сюди дивитися. Ну, дивіться, скільки бобиків накидала вона. Хоча мені батько казав, це фігня. Бобики є, тільки неізвісно, бачите, воно тут хужіше. І опять же не було ні, до ні одного дождя на ній. А стрючків понакидала. Ну і видно, вона ось горить, наверное, чи що це в неї таке, може, болячка якась. Бачите. Вона, наверное, вже все. Не знаю, чи вийде щось нам тут намолотити ці сої, чи не вийде. Бачите, вже починає воно верхні листочки. Може, в бобиках тут і не буде нічого. Ну, бобиків, звісно, це я перший раз бачу так. При такій аномальній спекі, що нічого тут не було, то воно ще, я думаю, непогано виглядає. Сіялося тут п'ятнадцятого квітня. Норма висіва була сім-вісім штук на метр. Це Вова нам посовітував, так ми і посіяли. Да, треба було її раніше обробити. Треба накрити гліфо... гліфосатом, бо буде їй капець. Дивлюсь. Пішла ця як. Та лобода.
Чи й непогано така по коліна це десь. Ну туди, мабуть, трошки хуже ось сюди. Сантиметрів до тридцяти, мабуть, туди далі. Так що. Ну така чистенька, я думаю. Да, якби і дощика один, так у мене б соя стояла вообще б класно тут. Не знаю, якщо в цьому году я щось тут накосю, то я оставлю її на слідущий рік і посію тут так само. Все-таки я попросю батька, хай мені виділить ще цей огородок. Попробуємо її. Бачите, тут вообще шикардосно. Скільки вона нав'язала. Ну да, що волога, треба тільки волога. Як немає вологи, ти хоч, хоч вовком вий, воно нічого не буде. Ну і зараз поїдемо там ще подивимося по цьому. Та по люцерки і ще одну сойку покажу. Ну тут теж низ. Дивлюсь, хороший, вона взагалі тут по пояс аж. Офігенна соя, ось дивіться, аж по пояс стоїть низ. Туди далі воно взагалі вона впала і немає, слаба. Тут, звісно, вона класно піднялася так. І теж, дивіться, аж по пояс, тільки амброзія. Це я давно тут не був. І вона ось тут як переломний момент. Тільки раз і пішла туди. Ну, пчоли гудять. Наче ще цвіте. А, ще щось кусається. Тут теж бобик є, бачите. Оце вона отут ще нічого так іде. І теж дивлюсь верхні листки. Бобиків теж є. А, тут філільник, мабуть, придавив. Ну, туди далі вона, бачите, вже все. Немає такої. Ні, ось одна рослина є така. Ну, стручків, звісно, гілкується і стручків так нормально накидала вона. При такій спеці, то воно ще й нормально так себе і почуває. Надо травити. Надо це забирати. Бачите, тут вообще накидала, дивіться скільки. Ну, опять же, ось пустий.
Ну така прикольненька сойка. Надо на следующий рік, если накосю я тут щось, то надо попробувати ще її тут так само посіяти на цьому огороді. Може, рік на рік не прийдеться, може, буде на следующий рік з вологою. Да. Сусіди ось передіскували. Це раніше ми тут держали два огорода, я в тому году бур'яни повиводив, а тепер вони забрали. Ну, в цьому году кукурузу посіяли, ну вже отсіяли. Дивіться, скільки бобіків вона накидала. Балакав я з людьми. Ті кажуть, що вони сіють сою тільки по дисковці. І кажуть, що нормально вона викидає. Ну, росте. Не знаю, правда чи ні. Будемо пробувати. Ну, на следующий рік я тут теж попробую посадити, подивитися. Ще, ще другий рік попробую. Якщо не вийде, то я її взагалі сіяти не буду. Ну, надо попробувати ради інтересу. Ну, тут низ, конечно, якби вона така вся була, то я б вообще шикардосно. Дивіться. Дебела така стоїть. Так що, отак от. Сусіди, наверное, херянули мені кусок. Не видно було, що потровлене, бля. Ну да. Там межа була видно. Отут од'їхали. Ну, молодці, що скажеш. Зараз ось кукуруза, піонер буде, а там вообще шикарно. По люцерки, там вообще бомба. Правда, я тут один раз гліфосатом накрив і більше нічого не робив. А, і вносив я тут фунгіцид з мікродобривами. Ну, може, ото воно трошки получшило вона. Не знаю, чому так. Надо бризкати, бо заросте бур'яном. Це ось тут кукуруза піонер по люцерки. Люцерка тут була, я не пам'ятаю скільки років. Дивився фермер ЮА. Е, Юра там показував, сповнив якраз, що піонер викидає такі, типа, ну, якщо оригінал, типа, е, а викидає такі, типа, вусика, то значить це піонер. Тут вона, конечно, вообще, вона тут рівненька.
По чистоті тут теж питань нема. Ну, дивлюся, ця пішла. Там далі взагалі ліс. Пирію такий я забрав. Нема пирія більше, бачите. Тоже доща не було, але вона ще вискочила. Качанчики тут, звісно, невеликі буде, будуть. Ну, вона мені така кукуруза напоминає, ми сіяли, це е, Лімагрейн А Д В ми сіяли. Теж вона така стояла, качанчики отакі невеличкі були. Отакі ось, допустим, як оце є, бачите? Ну, вона сипала тоді, лімагрейновська, вона взагалі сипала бомба. Ну, тоді ще год був дощовий. Вона там насипала, я не пам'ятаю. Ми десь сім тонн, да, десь сім тонн взяли там около, около гектара. То ми з батьком в шокі були, як вона сипала. Та я думаю, і ця насипа по-любому щось. Як у людей взагалі немає, то ця теж дасть. Бачите. А там зараз покажу вам кукуруза. Та й для себе порівняння буде. Кукуруза та наша, як і та українського. Не пам'ятаю, як вона, Д Б Хотин чи Хотин, чи не Б, не, коротше, не знаю. Там десь треба, ми брали її там, е, сама, сама дешова, батько то взяв, каже, давай посіємо, подивимося. Е, е, та нас тут по району Сварог Агро ми брали, Сварог Агро, о. Е, то вона теж така на вид непогана. І ціна її там тисячу, тисячу двісті мішок, то вона теж така непоганувата така стоїть. Не знаю, що там далі, бо я давно на цій кукурузі теж не був. Ну, вона слабкіша трошки. І тут обробіток був теж весь одинаковий. Не впадеш. Бачите, вона трошки ниже. Ну і качан тут теж якби непоганий. Наче запилена.
Тоже. Ну, вона тут, тут дужче вона горить. Тут я давно не був. Да, тут вона, короче, догорає вже. Та й качан тут якийсь неважний. Бачите, що це за качан. Короче, на следующий рік, наверное, я буду тільки сіяти або ел ге, або буде два гібрида, піонер або ел ге. Оце два гібриди, які я буду тільки сіяти. Не хочеться мені ризикувати з цими всіми гібрид-, гібридами. Зробив я в цьому році для себе якби. Тут зеленіша, бачите, наскільки теж вище стоїть. Якась вона така містами, волнами. Бачите. Ну, теж на вид непоганий. Можна заблудитися. Тільки ж подивимося, хто яку, хто як вологу віддасть. Який качан. Може навіть і густувато, треба було рідше її сіяти. На следующий рік попробуємо рідше її посіяти. Тоже. Рідше посію, попробую набагато рідше посіяти, десь чотири штуки на метр, може навіть і менше. Попробую. Бачите, вона теж тут класно стоїть. Це в мене тут. А це те, що я тут пересівав, може хто бачив, вона навіть й догнала кукурузу, ту, що я раніше сіяв. Ну, зависить обробіток землі. Вон, бачите, яка вона тут стоїть. Оце край вигорає, а туди середина наче нічого. Е, обробіток і культиватор, і сівалка, що означає? Що якщо залізла сівалка на глибину ту, що треба, а не так, як я з супенкою старою. Бачите, ще й фазани бігають. Непогано ще тут. Я і людям сіяв тут, вони мене нанімали. Я культивував, потім пересіяв. Ще й непогано така. Я думав, вона хуже буде, а вона ще й набагато, наверное, лучше виходить.
Чим, ну, чим то. Так що в цьому році кукуруза буде дорога, а я ще й буду в плюсі. Ну, для себе виводи я зробив. Подивимося по бункеру. Я покажу, який результат буде. Лу- Що буде лучше, імпорт или отакий обичний гібрид. Так що так от. Ну, сойку кукурузку я вам показав. А це вже буде, мабуть, як уборка буде, тоді я вам вже і покажу. Так що на сояхи цвітуть, бачите, які. Це люди раніше сіяли набагато. Вже цвітуть. Все, всім. Отак. Вподобайка. Ставимо. Всім дякую. Кукуруза і соя на висоті.